Україна – це країна з багатою культурою та історією, але про наші відеоігри не так багато відомо широкому колу геймерів. Саме тому я розпочав цю рубрику, щоб розповідати вам про чудові та не дуже маловідомі українські ігри. Отже, сьогодні ми граємо в Heralds of the Avirentec Chapter one Wings of Change Demo. Назва дуже складна.
Vuẹn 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 ẹnyẹtuẹnwẹn vuẹn ugbem ugbem osas.
Я Азаріс Ерандіс Сайрус Амнера. Будемо друзями.
Так, якщо ви вперше в нонрасі не бажаєте прийти навчатися, давай. <laughs> Це була б, напевно, гарна ен еф ті-гра, тому що дизайни прикольні в персонажів і, <laughs> напевно, хтось хотів би їх збирати різного кольору і так далі. Ну, або якась колекційна гра. Я не розумію, вони сказали, що вони мене навчать, як грати в гру, але поки що... Бо таке відчуття, що вже почався сюжет, а не пояснювальна записка.
В залежності від рішень Азаріс, ви будете розвивати два важливі параметри – розсудливість і агресію. Вони дозволяють приймати рішення відповідних напрямів.
Цікаво, наскільки це глибоко впливатиме. Ми, на жаль, не зможемо подивитися повністю весь вплив, але цікаво, наскільки це глибоко впливатиме. Чи будуть від її вчинків, там, грубо кажучи, десять ходів назад впливати якісь зміни через годину гри? І чи буде це впливати на її загальний настрій, на її загальну манеру поведінки, на її якісь емоції і тому подібне? Чи, ну, наприклад, якщо ми там десять разів відповімо як агресивні, чи буде вона далі вести себе агресивно вже з цієї позиції? Чи вона щоразу буде ставати в цю нейтральну позицію, де потрібно буде вибирати, а очки будуть там, ну, просто впливати на якісь сюжетні повороти. Коли відповіді Азаріс мають агресивний характер, інші персонажі відреагують на це. Будьте уважні, адже це може спровокувати співбесідника на відповідну реакцію або навіть на бійку.
Хтось хоче гарного ляпаса, чи не так, мала?
Давай поб'ємося.
Можу влаштувати.
Давай виходь раз на раз. Іди сюди давай, що ти там?
Ні, не треба. Еллі, ти забула, що було минулого разу?
Алло, я хочу бійки! Покажіть мені бойову систему.
Вона того не варта.
Much, much, much later.
Тут бойова система, схоже, також не бойова система, а просто розмова.
Однак уже за мить він знову був повний самовпевненості. Це моя знахідка! Знайди собі інший кристал. Аннор войовничо пропалює мене поглядом. Він не збирається відступати.
Так, проігнорувати, дати йому кристал, гарненько врізати Аннору.
Якщо куля в лоб, То куля в лоб.
Мені просто дуже цікаво, я чому це роблю, мені дуже цікаво, чи є якась бойова система все-таки в грі, чи вона, ну, така текстова.
Я ще раз вдарила Аннора хвостом. Він не очікував удару і з писком відскочив від мене. Він став у погрозливу позу, вичепуривши прим'яті вушка.
Давай битися. Давай. Батл!
Невже він хоче би...
Так! Добре, швидка атака. Вогняний спалах, розмах лапою. Вогняний спалах. Тут музика ще голосніше. Не уявляю, якби, якби вона голосно валила, якби я не скрутив перед цим.
Маленький Аннор підготувався до атаки. Він погрозливо виставив клешню та грізно пискнув.
Ти на чотири шкоди. Ну дивися, ти, ну, ти просто тут не вивезеш. Тут очевидно. Три шкоди. Пацан, все, кричи, гуляй. А в мене мани ніякої немає. Тобто я можу його вогнем парафінити і парафінити. Окей.
Аннор знову атакує!
Та йому там жити лишилося тринадцять поділок. Іди геть звідси, якщо тобі важливе твоє життя. Якщо і далі не будуть з'являтися розхід... розхідні матеріали, то ти будеш просто, можеш просто спамити одною атакою. Слабкість! Що слабкість? Він на мене повісив якийсь, якийсь дебаф. Можливо, він на мене прокастував щось, за що втрачає життя.
Аннор знову атакує! Аннор здригнувся, налякано пискнув та втік у глиб лісу.
Та то ганьба, то позор.
Так, ефективність п'ятдесят, швидкість двадцять. Різниця в, с... в силі, це не зрозуміло, що нуль. Противник втік, досвіду сімдесят.
Потрібно ненадовго забігти додому. Дверний замок не реагує на кристал ключ. Ключ, напевно, зіпсувався. Схоже, я не маю вибору. Через вікно, так через вікно.
Стадіон так стадіон.
Вочевидь, списоніг нервує моїй компанії. Проте він сидить на спілому кристалі.
Так, прогнати павука, спробувати вирвати кристал із лапок. Спробувати вирвати?
Віддай! Це моє!
Це не твоє, це його. <laughs>
Якщо пам'ять мене не підводить, то у списоногів дуже міцний панцир. Своїми ще м'якими кігтями та шипами я не зможу йому ніяк нашкодити.
Так, тактична хитрість, добре. Швидка атака, відпочити.
Іноді слід відпочити та заспокоїтися. Зараз би чашечку чаю. Списоніг втратив пильність, чим я і скористалася. Треба тікати швидко.
Треба тріпать! Противник ходить першим. Противник іди геть, киш!
Маленький
А що це таке? Здібності. Достатньо наснаги. Наснага, давай швидка атака. Вогняний спалах. Я все одно демеджу наношу йому більше. <clears throat> Наносить дві шкоди, я наношу йому мінімум шість. Енергетичний спалах. А це він від на мене валить енергетичний спалах?
Аннор яскраво сяє, а не...
Бех, дев'ять шкоди. Ну, ти моцний, моцний.
Тік. Ой, голова.
Добре, це я промазав, добре, це не важливо.
Окей.
Так, удар хвостом, а зараз вдаряє противника хвостом. Лише сорок одиниць шкоди, вартість режиму, не знаю, застосувати. На!
На, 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 на! Єш говно!
сорок одиниць шкоди. В смислі? сорок я промазав по тобі, чи що там сорок одиниць шкоди мало бути?
Ого! Схоже, ти трохи під після імпровізованого танцю.
Він хильнувся, тварь!
Ано...
Енергетичний спалах. В нього більше скілів, цього маленького анорчика. Я вже прям, ну прям мені зовсім чуть-чуть залишилось, але я йому вламав. <laughs> Новий рівень. Рівень майстерності підвищено. Здоров'я та сила атаки збільшені. Тут, тут можна було просто терпілу включати весь бій, а потім хоп! сорок одиниць шкоди. В смислі? сорок я промазав по тобі, чи що там сорок одиниць шкоди мало бути?
Наш вухань застосував особливу здібність.
Та так, висока ймовірність промаху. Дія два кроки. Добре. Мене таке враження, що вона повторює часто одні й ті самі репліки. Та я роблю наснага, що це? І чому це тут залишилося? Схоже, якась бага. А де їда? Предмети? А, а де? А де кнопка? Він загорів. А, ось кристал. Дуже якось непомітний тут. Якось треба підсвітити, мабуть. Що в загальному по цій грі? Вона, можливо, не дуже вам була цікава по перегляду, тому що тут формат візуальної новели, він такий, не дуже динамічний візуально. Але гра, в принципі, дуже непогана. Що трошки не в мене, це те, що вона відчувається більш, напевно, дитячою чи що, тому що тут дуже багато і в тексті, і в загальному, і інтонація, все наче на молодшу аудиторію, ніж я. Втім, що мені сподобалося в грі, це те, що тут крім візуальної новели ще є геймплей. Його тут багато, він різноманітний, при тому, що ну, на досить короткому відрізку, як для візуальної новели, тут дуже багато різних елементів. Якщо вона й далі буде так розвиватися активно, то це прям дуже класно, бо тут є і бойова система, причому бойова система така, щось типу як в Undertale, тобто тут можна і ігнорувати бої, і намагатися залагодити якось позитивно все, і є система моралі, знову ж таки, не знаю, як вона буде впливати, дуже буде класно, якщо вона буде кардинально розгалужувати сюжет, тобто мій персонаж, мій герой прям буде ставати злий або добрий, і буде це видно в діалогах. Якщо так буде, це прям буде дуже класно. З проблеми також хотів би відмітити баланс звуку та озвучки, тобто музики та озвучки. Дуже не збалансовано, це потрібно якось під один знаменник все підставити, тому що навіть коли в небойових моментах музика я скрутив і вже було більш-менш нормально, то в бойових моментах музика знов лунала дуже голосно. Голосніше, можливо, навіть, ніж озвучка, і це потрібно збалансувати, воно, ну, реально заважає насолоджуватися. Гра зайде тим, кому подобається те, що ви бачите на екрані, подобається подача така дитяча, анімешна, і подобаються візуальні новели, тому що, знову ж таки, тут в основі все ж візуальна новела, хоч тут є і боївка, є і система моралі, є і якісь пошуки предметів, все ж тут дуже багато тексту, дуже багато розмов, і якщо вам такі речі нудні, то, скоріш за все, ви не зможете залишитися в цій грі виключно, там, наприклад, через бойову систему.
Знову ж таки, не дуже зрозуміло до кінця, наскільки бойова система тут буде глибока, чи буде тут велике різноманіття, чи буде тут якась система противаг. От, наприклад, уже якісь системи противаг видно, тобто тобі потрібно, наприклад, там кілька кроків накопичувати якийсь удар, щоб його зробити, але на тебе можеш повісити дебаф, і ти зможеш промазати. Виглядає, що, в принципі, розробники рухаються в правильному напрямку. Також, як вони говорили, я до цього ще не дійшов, але як говорять між собою персонажі, як мені пояснює гра, тут ще будуть і додаткові завдання, від яких також можна буде отримувати якісь цікаві чи предмети, чи ще щось. Тому в загальному, по перших враженнях, гра дуже прикольна, але знову ж таки для людей, яким буде цікавий цей сеттінг, ця подача і, в принципі, візуальні новели. Тому що якщо вам не буде цікавий цей кавайно-візуальний стиль, анімешно-дитячі, можливо, в якомусь навіть сенсі дівчачі отакі от історії, то вам може не зайти гра загалом, тому що, ну, це по великому рахунку основа. Візуал мені подобається, музика прикольна, чомусь мені нагадала Final Fantasy ранні. Тобто, в загальному в мене дуже позитивне враження від гри, але знову ж таки вона на любителя. Я, чесно зізнаюся, не любитель, тому я не пройшов би, мабуть, цю гру до кінця, але знову ж таки не тому, що вона погана, а тому, що я не любитель такого жанру. Хоча навіть враховуючи те, що я не любитель такого жанру, вона змогла мене в багатьох сенсах зацікавити через те, що тут не тільки візуальна новела, тут ще є й боївка, є якийсь сюжет цікавий, є розгалуження, є система моралі. Тобто, по великому рахунку, це такий собі Undertale, в якому дуже багато тексту, але немає між боротьбою з монстрами, немає ходьби. <laughs> Тобто тут ходьба вся замінена на текст. Що ж, кому цікаво, кому сподобалося, обов'язково пишіть в коментах. Які хочете наступні відео бачити, пишіть також в коментах. Розробникам бажаю успіху, вони молодці. Тому дякую всім, хто дивиться, особливо дякую всім, хто підтримує канал фінансово спонсорством, тому що цей канал, я сподіваюся, колись буде сам себе окупляти. Для цього потрібні, відповідно, фінанси на монтаж і тому подібне. Тому, будь ласка, всі, кому цікаві українські ігри, обов'язково підтримуйте цей канал спонсорством на YouTube. Знизу є кнопочка від тридцяти п'яти гривень. Буду вам дуже сильно вдячний. А зараз у вас вискочила підказочка про попереднє відео з цієї рубрики «Наші ігри». Обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. У нас там є цілий плейлист. Прошу дуже до ознайомлення. До наступних відео і дай Боже!